Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Кременчуці після реконструкції запустили нову котельню. За їзду на літній гумі восени та взимку поліція не штрафує, однак власникам авто радить подбати про безпеку себе та оточуючих. Студенти-телевізійники ЛНУ імені Шевченка розпочали навчальну практику на наших телеканалах. Жителі Кременчука цього опалювального сезону не залишаться без тепла. Для цього у місті запустили ще одну котельню. Її реконструкція тривала останніх 4 місяці за кошти обласного бюджету. Як працює котельня, на власні очі бачила наша знімальна група.
У Кременчуці стартував опалювальний сезон. Аби теплопостачання в місті було безперебійним, в одному з мікрорайонів запустили реконструйовану котельню. Вона забезпечить теплом понад 2000 квартир. Також до неї підключені школа та 3 дитсадки.
Місто Кременчук буде забезпечуватись такими квартальними котельнями, яке буде забезпечено повністю теплом. На сьогодні мій візит сюди для того, щоб подивитися, всі системи почали працювати чи ні. Та територія, яка забезпечилась Кременчуцькою ТЕЦ, вона вчора вже 180 домів отримали тепло, гаряча вода була в суботу та неділю подана. Протягом сьогоднішнього та завтрашнього дня буде забезпечено теплопостачання.
Саму котельню реконструювали останніх 4 місяці. Її збудували фактично з нуля. В пустому приміщенні встановили нове обладнання європейського виробника. Окрім котлів, замінили всю тепломеханічну частину, насоси та теплообмінники, говорить міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Кременчужани цю зиму зможуть зустріти з належною якості теплоносієм в мережах, але прошу всіх економити, тому що внаслідок того ракетного удару було знищено всю теплову генерацію. Зараз ми маємо десь близько 70% тепла від потреби. Школи, садочки будуть далі дистанційно, деякі заклади наші комунальні теж будуть споживати тепло по мінімуму. Головне завдання, щоб тепло було в квартирах.
Тепло в місто Кременчук подає обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго». Депутат Полтавської обласної ради Сергій Білашов каже, що це яскравий результат спільної роботи обласної військової адміністрації, обласного депутатського корпусу, кременчуцьких депутатів і народних депутатів з Полтави.
Наступний етап – это модернизация котелень, модернизация, безопасность этих котелен на случай, если Опять начнутся вражеские там обстрелы или налеты, чтобы у нас была возможность маневра. Если якась котельная пострадает, то есть мы хотим сделать запас по мощности. В случае, если там одна или две котельные выйдет со строя, то это все равно позволит подавать тепло, ну, жителям Кременчуга.
На цьому реконструкція самої котельні не завершиться. Як зазначив міський голова Кременчука, за кошти з міського бюджету вони планують придбати електрогенератор та пробурити свердловину. Це на випадок, якщо станеться аварійне відключення електро- та водопостачання.
Полтавщина у п'ятірці областей, де зберігається високий рівень захворюваності на COVID-19. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Зазначили, рівень захворюваності серед військових також контролюють.
За минулий тиждень госпіталізовано 82 пацієнти. Кількість ліжок, які зайняті пацієнтами з підозрою, теж сьогодні 6,9%. Маємо достатньо сьогодні препаратів для надання допомоги, достатньо є в амбулаторній мережі, маємо достатню кількості засобів індивідуального захисту і, відповідно, проведення діагностичних досліджень. На минулому тижні відпрацьовували з військовими щодо забезпечення їх тестами.
Обговорили на апаратній нараді стан укриттів в області. Там кажуть, саме найпростіших укриттів не вистачає у наших громадах.
Найбільше потребує область, громада, люди – це найпростіше укриття. Проведені штабні тренування по використанню супротивником ядерного вибуху показали, що найпростіше укриття, в принципі, може бути використано, зменшить ураження населення. І тому саме найпростіше укриття є на сьогоднішній день головним нашим завданням.
З настанням холодів водіям задля безпеки рекомендовано змінити гуму авто із літньої на зимову. Коли це роблять полтавські автомобілісти, як обирають виробників, про все це дізнавалися наші кореспонденти.
Меняю, когда начинается гололед.
Змінюю, коли починається ожеледиця. Що стосується, яку фірму обрати, є друзі.
Что касается, какую фирму выбирать, есть друзья.
Виходячи з цього, вони говорять: слухай, ось ми взяли ось такі.
Исходя из этого, они говорят: слушай, вот мы взяли вот такую-то.
У мене, наприклад, зимові шини служать 4-5 років.
У меня, например, зимние шины где-то 4-5 лет.
Це досвід водія Валерія Яковича. А ось Роман вже їздить на зимовій гумі, хоча уточнює, що взагалі не змінює її протягом року. Каже, що зимові нешиповані шини м'якіші за інші. Завдяки цьому авто зручне в керуванні.
2 роки це можна так, що не піклуватись про те, що на зиму треба обов'язково міняти на нові, ну а після 2 років вже треба нові.
Хлопець радить перед купівлею шин дізнатись більше інформації хоча б в інтернеті.
Вибирати не саме дешеву гуму, дивитися, краще подивитися в Ютубі обзор, Потратити на це там півгодини свого часу.
В свою чергу ще один водій Руслан змінив літню гуму на зимову кілька тижнів тому. Каже, що кожного жовтня старається приїхати на СТО ще до значного погіршення погоди.
Якщо трішки не встигнути, тоді черги дуже великі на шиномонтажах. Тому краще, поки нікого нема, змінив та й все. У мене он ззаду стоїть якраз демісезонна, ну то німецька, то дуже добре. З нашими зимами люди комбінують по-різному.
Міняти літню гуму на зимову необхідно при середньодобовій температурі плюс 5 градусів, радить власник СТО Андрій Прокопеня. Експерт впевнений, якщо не змінити шини до настання морозів, гума стає жорсткою і втрачає зчеплення з дорогою.
На зимній гумі, прежде всього ж, сам протектор колес, у нього більше зчеплення з льодом, зі снігом. Ну, також, якби, якщо ми їдемо по асфальту і виїжджаємо на льод, то, соответственно, машина не теряє своїх властивостей в управлінні.
Пан Андрій не радить купувати вживані шини та від невідомих виробників. За його словами, найкращий вибір – це європейська гума, виготовлена цього року. Він також додає, що в умовах українського клімату варто відмовитись від демісезонної гуми, оскільки вона втрачає свої властивості при мінус 15, в той час як зимова витримує навіть до 30 градусів морозу.
В середньому її використовувати потрібно роки 3, не більше того. Навіть якщо в тому, що протектор остався на ній, і вона ще на вид буде виглядати, як, в принципі, як нова, то властивості самої гуми, вони, звісно, вже будуть такі, що я не рекомендую такі колеса використовувати.
Правоохоронці поки не штрафують за їзду на літній гумі восени та взимку. Однак поліція радить водіям дуже ретельно підготувати авто до настання холодів, адже мова йде про безпеку свою та оточуючих, каже Наталія Костильова, речниця патрульної поліції Полтавщини.
Перше, на що потрібно звернути увагу, це акумулятор. Саме з настанням морозів можуть виникати проблеми із запуском двигуна. Моторне мастило. В'язкість мастила значним чином впливає на роботу двигуна. Перед сезоном холодів варто перевірити та за необхідності замінити масло та масляний фільтр.
Також правоохоронці рекомендують перевірити на станції техобслуговування і гальмівні колодки та при необхідності підтягнути гальмівний трос, оскільки ожеледь і заметіль дуже навантажують гальмівну систему автомобіля.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» не тільки телевізійна кухня, а й наукова. Адже телеканали вже не перший рік навчальна база для студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Цього разу у нас проходять практику студенти третього курсу. Більше про це дивіться у сюжеті.
Телеканали ІРТ та «Місто Плюс» – це навчальна база для Луганського національного університету імені Шевченка. Найближчі тижні студенти вишу проходитимуть тут навчальну практику. Керівник практики, головний редактор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ольга Юровська говорить, ця частина навчання дає зрозуміти, чи правильно студент обрав свою професію. Розповідає всі її нюанси. Телестудії, звичайно, мова про роботу ведучого.
Не кожен ведучий може бути диктором, і не кожен диктор може бути ведучим. Однозначно, ти маєш бути трошки актором.
Після теорії одразу до практики.
Сьогодні у Полтаві привітали працівників соціальної сфери. На урочистостях побували і наші журналісти.
Діляться секретами майстерності з майбутніми телевізійниками і режисери відеомонтажу.
Тут потрібне своє бачення. Що сюжет зробити, це не дуже важко. Але якщо там, наприклад, фільми там робити, там десь якісь проекти, що требується дуже, ну, більше часу, там і все ж робиться якби і по сценарію. Тут теж по сценарію, але трохи інший підхід.
Це перша практика третьокурсника Назара Пашинського. Розповідає, паралельно із навчанням поєднує роботу у виші, працює фотографом, тому нові знання неабияк важливі.
Я ходжу, фотографую заходи різні, інколи знімаю, і потім моя місія прийти назад на роботу і все це передивитися, повидаляти непотрібні файли та зібрати з цього всього матеріалу щось одне. Мені це дуже подобається, я б хотів би надалі цим займатися. Дуже хочу потрапити до вас на телеканал, щоб дізнатися ще більше нового.
Переконалася, що теоретичні знання збігаються із практикою, і студентка Влада Дудник.
Сподобалось, як пані Ольга провела нам практичне завдання. Це була не теорія, а коли нам все розказали, показали, коли ми поспілкувалися з працівниками телеканалу.
Директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ігор Кужик говорить, практика – це спосіб одразу обрати своє місце роботи.
Фактично, оця практика – це є такий як свіжий ковток для того, щоб реально здобути ту професію і навчитися того, що ти будеш робити завтра. Практикою фактично ми трошки нівелюємо цей розрив, який спостерігається в наших університетах. Викладають одне, на роботі вимагають, якщо не зовсім, то трошки інше.
Проте свої двері телеканали ІРТ і «Місто Плюс» відчиняють не тільки для студентів. Для всіх охочих тут проводять екскурсії.
Усе життя був закоханий у рідне місто, віддав йому життя та створив його сучасний образ. У Полтаві пройшов вечір пам'яті до 74-ї річниці від дня народження першого мера Полтави часів незалежності України Анатолія Кукоби. Там побували наші кореспонденти.
Любив Полтаву понад усе і постійно її вдосконалював. До 74-ї річниці від дня народження Анатолія Кукоби, першого міського голови Полтави з часів незалежності України, пройшов вечір пам'яті.
Це людина, яка себе зробила сама.
Простий хлопець з Подолу, випускник Полтавського інженерно-будівельного інституту, інженер-будівельник, міський голова, кандидат технічних наук.
Друзі та колеги, які працювали з Анатолієм Тихоновичем пліч-опліч тоді з 1990 по 2006 роки, отримали в дарунок примірники книги «Будівничий Полтави» та переглянули фільм про її автора та головного героя.
Ми випустили 500 екземплярів книги «Життєвий шлях Анатолія Тихоновича». Автор Єрмак Олександр Петрович. Книги попали в бібліотеки, книги попали школам. На сьогодні зібралися тут друзі, люди, колеги, які працювали з ним. І сьогодні буде презентація для більш вузького кола друзів.
Народний артист України Герман Юрченко, який очолював філармонію більше 30 років, згадує Анатолія Кукобу як найдисциплінованішого мера.
Для всіх нас, митців, для всіх нас творчих діячів, це унікальний був мер, унікальна людина в тому плані, що б ми не хотіли зробити для нашого міста, він завжди йшов на зустріч. І тому навіть даже планьорки, які він проводив, так, він завжди казав: "Герман, щоб ти був у мене в 9 ранку". І я йшов, і я вчився у нього, як треба організовувати, як треба бути дисциплінованим.
Кандидат юридичних наук та перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко називає Анатолія Кукобу людиною-прикладом.
Мій досвід спілкування Анатолія Кукоби пов'язаний з тим, що відбувалось будівництво корпусів Полтавського юридичного інституту. Це політик, який стільки разів обирався керманичем міста, народним депутатом. Я думаю, що це якраз взірець політика, який повинен дбати про культуру.
Об'єкти соціальної інфраструктури, храми, підземні переходи, заклади освіти і не тільки. Саме Анатолій Кукоба створив образ сучасного міста. І завдяки йому Полтава в 90-ті перетворилася на духовний та культурний центр України, зазначили на вечорі пам'яті.
Як застосувати у побуті фізичні властивості мінералів та рідин або створити комп'ютерну гру? Це теми досліджень юних науковців Полтавської малої академії наук, які сьогодні отримали нагороди за участь у всеукраїнському конкурсі. У Полтаві відзначили переможців третього етапу МАН. На урочистостях побувала наша знімальна група.
Автори найоригінальніших проєктів, переможці третього етапу Малої академії наук та науково-педагогічні працівники отримали почесні грамоти. Серед них і одинадцятикласниця з Кременчука Юлія Попадіна. Дівчина цікавиться фізичними властивостями мінералів та знає майже все про таке явище, як люмінесценція.
Ми досліджували, яке світло можуть випромінювати мінерали і як можна проаналізувати у домашніх умовах саме, чи є мінерал підробкою. Також ми досліджували люмінесценцію продуктів, наприклад, молоко. Можна визначити, молоко є скислим або молоко є свіжим.
А одинадцятикласник Денис із Полтави створив комп'ютерну програму.
Це комп'ютерна програма, яка відкривається за допомогою QR-коду. Тобто ви відкриваєте камеру на телефоні, наводите її на цей QR-код, і у вас відкривається ця програма. А сама програма – це комп'ютерна гра. От.
Есть. Угу.
От, відкриваєте, копіюєте.
Найстаранніші, найгеніальніші, найперспективніші. Тому мені дуже приємно, що ви для мене залишилися такими і сьогодні. І, звичайно, дякуючи Збройним силам України.
2022 рік для полтавських манівців виявився найрезультативнішим за всю історію існування академії, каже її директорка Тамара Лахач. 37 дипломів із 63 учасників на всеукраїнському етапі.
Я щаслива, оскільки на хвилі успіху МАН зараз перебуває заслужено. Діти, які зараз отримали нагороди свої, з-поміж них 37 неймовірних учасників, які вибороли перемогу на третьому всеукраїнському конкурсі в Києві, вони екстраверти, вони проявляють себе не тільки в якійсь одній галузі, а це може бути різна абсолютно категорія досліджень.
Нині у Малій академії наук понад 800 юних дослідників з усієї області. Після вітань перед присутніми виступили артисти Полтавської обласної філармонії.
І у Полтаві вперше відбулася вистава документального театру «Мій крик». Захід нетрадиційний. Шестеро жінок, які мають дітей з інвалідністю, розповідали життєві історії. Слухала їх наша знімальна група.
Симптоматична епілепсія. І ліки для нас надважливі.
Це монолог з вистави документального театру «Мій крик». Його учасниці – жінки, які виховують дітей з інвалідністю. Вони розповідали свої життєві історії.
Документальний театр допомагає відрефлексувати свої болі, все те, що накипіло людям. І тим самим показати, що ти не один в полі, що є інші люди, і яким це болить.
І тому документальна вистава, документальний театр піднімає важливі питання для того, щоб потім обговорити і знайти якісь рішення.
Виховує доньку з інвалідністю і пані Олена. Говорить, у 13-річної Насті затримка мовленнєвого розвитку. Дізналася про це, коли дитині було лише 3 місяці.
Ми постійно з цим боремось, ну, тобто є гарні результати. І саме головне – не зупинитись. Кожна реабілітація, яку ми проходимо з дитиною, дає свої позитивні, ну, відгуки, що по дитині, що в мовленнєвому, що в розвитку спілкування наших дітей теж дуже важливо, соціалізація.
Документальний театр – це форма спілкування, що дозволяє подивитися на предмет дослідження із різних боків, говорять організатори.
Гості, які прослухали історії мам, вони будуть потім висловлювати свої емоції, що вони відчули від цих історій, як вони сприйняли подану інформацію, сподобалось, не сподобалось. Тобто кожен буде висловлювати свою думку.
Захід такого формату у Полтаві відбувся вперше.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.